То такий християнин. Лист до римлян, розділ 8, вірші 9, 11. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не Його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. А коли живе у вас Дух того, хто Воскресив Ісуса з мертвих, то Той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через Святого Духа. Що живе в вас? Те, чи людина є правдивим християнином, можна визначити, подивившись, чи в ній живе Божий Дух, чи ні. Як може бути християнином той, хто не має у серці Святого Духа, навіть віруючи в Ісуса? Павло каже нам, що віра в Ісуса не є вирішальною. Але основним є те, чи ми віруємо в Нього, пізнавши Божу правду й увірувавши в неї, завдяки правдивій вірі, до якої прагнуть навернути людей, народжені знову святі, Дух. Зможе жити у їхніх серцях. Перебування Святого Духа у вас є основним знаком того, що ви християнин. Павло сказав: а коли хто не має Христового Духа, той на його. Мається на увазі, що не має значення, хто ця людина. Священник чи євангеліст. Якщо у її серці немає Святого Духа, то вона не є Божою дитиною. Ви повинні завжди пам'ятати про те, що якщо не вірите в Божу праведність, яка веде вас до знаходження Святого Духа, то грішите та приречені на пекло. Тому усім нам необхідно звернутися до Євангелія, води та Духа, у якому міститься Божа праведність. Якщо Святий Дух живе в нас, то отже, ми вмерли для гріха завдяки нашій вірі у хрещення Христа. Але дух наш живий. Тому що ми знайшли праведність більше того, коли наш Господь знову прийде на землю, наші смертні тіла також віднайдуть нове життя. Ось чому ми повинні думати про того, хто дарував нам Святого Духа. Якщо ви не віруєте. В Божу праведність, то не належите Христу. І, навпаки, якщо ви віруєте в Божу праведність, Святий Дух живе у вас, без цієї віри Святий Дух не зможе провадити вас. Якщо Слово спокутування не перебуває з вами, ви не належите Христу. Ви на його діти, навіть якщо щонеділі невтомно відвідуєте церкву і сповідуєте апостольський символ віри. Якщо ви не належите Христу, ваша душа буде проклята і приведе вас до вічного знищення, якби ви не намагалися вести доброчесне життя. Чинити добро.